Мене звати Ярослав, мені двадцять чотири роки, проходжу службу в Національній гвардії України. У початку дев'ятнадцятого року мене призвали на військову строкову службу. Я проходив в Національній гвардії України, після чого е, вирішив підписати контракт, щоб поїхати в район проведення бойових дій, де саме був у місті Маріуполі, для захисту батьківщини. Сам особисто вирішив це для себе, що я цього хотів, що мені це потрібно, тому і поїхав. Я займався охорону, охорону аеропорта саме, а також е, здійснював контроль е, постів, які були вокруг аеропорта і по місту. Приємно, що у двадцять чотири роки я вже зміг десь побувати, тим паче я був е, там, коли мені було двадцять два, я зміг показати, що ну, я мужик. Відучився, а так як в мене е, є вища економічна освіта, я е, вирішив попробувати себе е, на посаді командира взводу. Тобто я зараз стою на посаді командира патрульного взводу. Це не так важко, як вам скажу, це дуже велика відповідальність, тому що все потрібно налаштувати роботу як з військовослужбовцями за контрактом, за військовослужбовцями строкової служби, мобілізованим. В будь-який момент ти вмієш о, знати, досконало і володіти, управляти взводом усіма видами бою, тактикою дій, вогневій підготовці, тактичній підготовці, це все повинен знати, щоб розказати взводу. Наш підрозділ займається охороною громадського порядку в місті Ужгород та місті Мукачево. І е, наші військовослужбовці, е, як під час несення служби бачать, як до них ставляться громадяни, тобто вони їм і дякують. Коли наряд проходить, а проходять навіть маленькі діточки з батьками приходять і кажуть «дякую вам» або «слава Україні». Ну, це зразу видно в тому, що е, ну, е, гражданські люди, ну, вони е, шанують військових, вони дякують їм за це. І вони знають, що тому що, то, що вони несуть службу по місту, вони знають, що вони ходять для цього, для того, щоб оберігати їх.